Доброго всім ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні, героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні вже у нас двадцять шосте жовтня, восьма година ранку. <clears throat> По-новому. Сьогодні, хто не знав, сьогодні вже годинники переводили. По-старому дев'ята година. Так, ну що, вийшли ми трошки на розвідку до лісу. У нас цей тиждень вроді таких похолодань не було. Досить тепленько було, і п'ятнадцять градусів тепла було в день. Вночі, вночі так шість-сім. Тож думаю, що може якийсь грибок виліз. Сьогодні на великий результат не розраховуємо. Але таке свої грибні місця мусимо сьогодні пройти. Передивитися. Може, вже якісь опеньки появились. Не знаю, подивимося в подальшому. Вам, як завжди, друзі, гарного перегляду. А ми вирушаємо на пошуки. Зайшов я вже в пару місць своїх. Ситуація не з найліпших. Навіть мухомори ті старі полишалися, що, що ще минулого тижня були. І то такі вже підстаркуваті. Фу-фу-фу. <clears throat> А молоденького ще нічого не знайшов. Вже нормальненько так листя випало в лісі. Так що треба добре придивлятися. <clears throat> Бо можна грибка і не увидіти, якщо він там буде, звичайно. Ось така кількість листя вже випала в лісі. Ще на деревах, на деревах ще є. Ще нормально такі листя. Так. Мабуть, що то похолодання, що було, таке далося в знаки. Ой. Так, так, так. Ну що, продовжуємо наші пошуки. Що, друзі, пройшов я вже одну ділянку. Перейшли з топком своїм в другий ліс вже. Зараз подивимося, тут во любили рости червонячки і опеньки. Подивимося, що чи щось це поміняло. Минулий тиждень я тут був теж. Подивимося, яка сьогодні ситуація. Але я думаю, що певно, що буде ще гірше, ніж минулого тижня. Я вже минулий тиждень червонячка знайшов. А сьогодні взагалі в лісі, в лісі майже грибка нема, не видно. Ні післяків, нічого. Всі такі підстаркуваті. Сироїжка така попалась. Червоненька. Здорова. Але я, я такі не беру.
Так. Не найліпша ситуація сьогодні з грибком. Ну, але що поробиш? Як то кажуть, хоча б прогуляємося. Так, добренько. Щось буде ще цікаве, буду показувати. Так що, друзі, вже скільки ходжу, ось першого моховичка знайшов. <clears throat> Але я їх ще ні разу не брав. Треба якось спробувати. Зараз би спробували тільки один, на жаль. Вже скільки часу ходимо по лісі. Ну, вже аж засинати починаю. Так сумно в лісі, що просто. З опеньком, на жаль, результату ніякого не дало. Всі такі от грибки доходяги. Старенькі, я вже не знаю, вже певно. Певно, що вже з три неділі стоять, ростуть. Доживають своє, як то кажуть. Тож, друзі, дуже не сваріться в коментарях. На жаль, така ситуація в лісі зараз у нас. Минулого року грибки були поліпші. Та взагалі цей сезон такий собі. Не дуже. Ну, минулий рік файно. Гарний був. Я ще, по-моєму, чи, чи п'ятого листопада ще навіть вроді находив грибків, а цей рік взагалі. О, тут десь, десь оси були. Десь, мабуть, що на дереві гніздо було. Так. Ну що, продовжуємо наші пошуки. Так, що, друзяки. Знайшов я вроді першого червонячка, але стан у нього видав. Ні. Зараз ми його розріжемо. Ну, такий замучений. Такий, мабуть, що ті морози і зупинили ріст грибків.
Та ні, вроді нормальний. Берем, мабуть. Це він просто почорнів так від цього. Від листя. Ну, хоч щось. А то ми вже майже половину шляху пройшли свого. Ну, і такий його результат. Так, добренько. Так, друзі, тут у нас колись теж озеро було. Таке велике. Недобрі люди витягнули звідси трубу. Шлюз такий великий був. Ну і бобри роблять своє діло. Подивіться, все затоплено. Ось там видно дуже добре. Все затоплено. І в подальшому, як то кажуть, природа сама себе відновить. Спробую зблизити. Ось там вже водичка є. А ось тут о, пару метрів я туди вже не пролізу. А тут о, труба стояла колись. Так, ну що, ми помалу рухаємося додому. На жаль, без результату. Ще зараз зайдемо в одне місце, подивимося. Але я щось, я вже все сумніваюся, що ми сьогодні щось знайдемо. Та я сумніваюся. Так, добренько, зараз будемо переходити потічок оцей. О. Опа. Ось такий потічок. Тут колись і раки були, і щука була. Так все занедбалося. Всі летять за грошима, труби викопують. Ось тут обув. Вон там загату бобри зробили. Ну, як то кажуть, нехай Бог їм допомагає. Може, в подальшому буде ще одне озеро. Ось таке. Так, що, друзі, а ми рухаємося сюди до гори. Піднімаємося.
Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. На цьому будемо завершувати нашу розвідку до лісу за білими грибками, за опеньками, за червоними. Ну, на жаль, сумний сьогодні результат, взагалі сумний. Я ще думав, що ще може якогось червонячка знайдемо. Але, на жаль, така ситуація. Ви пишіть, друзі, в коментарях, яка у вас обстановка з грибками по регіонах. Бо у нас, на жаль, така. Вам, як завжди, бажаю, друзі, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, друзі. Не смітіть в лісі. Надіємося, до скорих зустрічей.